Святитель Миколай Сербський в одному із своїх творів говорить: немає нічого більш скверного в очах Божих, ніж невдячність. Чи може щось оправдати відповідь людини на безмірну любов Божу зрадою? Кожного воскресного дня, коли ми приходимо до храму Божого, Господь наш Ісус Христос через своє святе Євангеліє звертається до нас божественними словами, і ми отримуємо орієнтири, до чого ми маємо стремитися і чого маємо боятися в цьому земному житті. Сьогодні Євангеліє про невдячність. І Господь обирає в своїй розмові притчу. Тобто для того, щоб людині дати щось дуже головне, важливе, Господь дуже часто звертається до притч, тобто до таких оповідань, які пов'язані з земним життям людини, які всім зрозумілі, але через інколи побутові якісь ситуації Господь дає людині замислитися можливість, як ти живеш, що ти робиш і де твої мають бути орієнтири. Ми сьогодні Господь говорить притчу, взявши її з того, що люди його часу розуміли. Виноградник. Господь наш Ісус Христос говорить, що хазяїн, господар посадив виноградник, огородив його, там зробив точило, тобто те устройство, де давлять виноград, побудував башню, щоб з неї можна було дивитися, чи немає ворогів, злодіїв. І призвав виноградарів, тобто тих людей, які займаються цією справою, віддає виноградник для того, щоб вони там трудилися. І вони трудяться. Але коли приходить час, виноград має доспівати, хазяїн посилає своїх слуг, сподіваючись, що ті люди, які там працювали, дадуть плоди, які доспіли.
Але ті люди, які отримали все від хазяїна, роботу, за це він платив їм, вони зрозуміли, що хазяїн далеко. А ми ж працювали весь рік, проливали пот, робили все необхідне, багато не спали, можливо, викорчовували, боролися з тими, хто з'їдає цей виноград. А для чого ми будемо віддавати плоди хазяїну? І тому вони слуг вигнали. Господар ще раз посилає слуг. Ті вже розуміли, що нічого їм хазяїн не зробив за перший випадок, вони цих слуг побили камнями, хто як зміг. І господар був дуже доброю людиною. І він подумав, що є син, наслідник. Я пошлю його, і вони устрамляться. Але ці люди що подумали? У хазяїна один син, якому по закону все належить. Якщо ми його вб'ємо, то по закону й можемо відсудити все, що належало хазяїну. І вони виводять сина за виноградник і його вбивають. Коли про це дізнався хазяїн, різні євангелісти говорять кінець чуть по-різному. Христос це говорив фарисеям. І він сам спитав, а що хазяїн має зробити з цими робітниками? І вони сказали, злочинців усіх цих віддасть злій смерті. Святі отці, коли розмірковують над цією притчею, говорять, що ця притча має декілька вимірів. По-перше, ця притча про іудейський народ, народ обраний Богом для того, щоб вони пронесли віру в єдиного Бога і підготовили людство до прийняття Месії. Ця притча і про взагалі весь світ. Виноградник – це весь світ, який Бог створив і чекає від вінця творіння достойних плодів. І ця притча ще про душу кожного із нас. Тому що душа – це також створіння Боже, це також виноградник Божий, який має приносити великий добрий плід любові, милосердя, доброти, всіх тих чеснот, які нас приближають до Бога.
І дійсно, коли розмірковуємо про історію іудейського народу, то ми розуміємо дійсно, як в лиці цього народу людина проявляла постійно невдячність своєму Богові. І про те, як Господь терпів свій народ. Господь обирає із всього людства один народ для того, щоб провести його через всі ці людські спокуси. І щоб народ цей дійсно приготував шлях до прийняття Христа. Господь обирає народ. Якщо ми дивимося в Старий Завіт, ми побачимо, як Господь бережно виводить народ свій з єгипетського полону. І в Синаї дає закон, дає ті настанови, які мають оберегти, тобто це огорожа іудейського народу, яка має захистити його від асиміляції, не фізичної, а духовної асиміляції. Але що народ цей зробив одразу же? Поки Мойсей на Синаї отримує заповіді, народ внизу принуждає створити золотого тельця, який би мав бути просто на очах людських і йому поклонятися. Господь приводить людей, вводить їх, іудейський народ, в обітовану землю, а народ іудейський, замість того, щоб зберігати себе, виконуючи закони Божі, він соблазняється язическими богами, нравами і поступово, поступово втрачає бажання бути Божими дітьми. Господь посилає своїх пророків, але замість того, щоб слухати пророків як голос Божий, тому що пророк – це голос самого Бога. Народ просто, їм це не подобається, тому що народ будоражить совість людську, а жити з совістю, яка будоражить, дуже важко. І вони нічого не ходять, як просто вбивати пророків. Мало хто із пророків закінчив своє життя просто по старості. Майже всі були знищені, казнені чи помирали за ґратами. І на кінець Господь посилає свого єдинородного Сина, заради якого взагалі обраний народ іудейський. Але замість того, щоб стати дітьми Авраама не тільки по тілу, а й по душі, вони, як і в притчі, виводять Христа за Єрусалим і його розпинають. Це невдячність дійсно страшна, тому що все було в народа. Закон, священники, які на башні дивилися і говорили слова Божественного закону. В них було духовне точило, тобто там те місце, де вони приносили жертви за беззаконня свої. Але, на жаль, все це вони виконували більшість свого. Але трагедія народу в тому, що через виконання закону вони не побачили Христа, вони не відчули Христа, живого Бога. Вони могли приносити жертви, фарисеї могли в точності до йоти виконувати закон Божий, але зовнішнє виконання приводило їх до гордині. Вони вважали, що через виконання закону вони вже праведні, вони вже наслідники Царства Божого. І Христос їм не потрібен. Христос каже, що вони не так поступають. Христос говорить, що вони не думають про свою душу, вони думають тільки про оболочку. Вони зовнішнє виконують, а душі це не торкається. Це дуже страшно. Насправді не тільки тоді було, і тепер. Ми можемо ходити в храм, ми можемо зовнішнє виконувати постулати церковні, а душа буде як камінь, не відчувати біль іншої людини, буде горделива, буде тщеславна. І той, що ходить в храм, вона ще тим більше вона буде виростати в своїх очах. Я праведник, я правильно поступаю, а ті, хто біля мене, вони не знають дороги до храму Божого, вони погибнуть. Віра необхідна для того, щоб відчувати живого Бога. Бог, який дає нам все необхідне для земного життя, але Господь за все потім спитає. Дійсно, весь цей світ – це Божий виноградник. В ньому все є і все живе. Все, чого торкається рука Божа, все живе. От космос, все, що ми бачимо і не бачимо, воно як живий організм. Він як механізм, а не сліпий, а живий механізм.
Людина, коли щось створює, це все мертве. Якщо вона не створює це во ім'я Боже, якщо вона не створює це заради спасіння, а просто заради якогось комфорту, чи, наприклад, заради самоствердження. Тому що дуже багато великих винахідників це робили не для того, щоб зробити щось добре, а тому, що вони хотіли прославитися. І в результаті це все мертве, чи навпаки навіть, не просто само по собі мертве, а воно приносить смерть в це життя. Майже весь прогрес, який не від Бога, який від просто раціонального розуму, розуму, який не проникнутий Христом, він все, все приводить до смерті. Вроді воно це допомагає нам жити, ми становимося лінивими, але в кінці всі великі винахідники якісь приносять цей світ, приближають, точніше, катастрофу існування цього світу. Виноградник – це і людська душа. Пам'ятаємо в цій притчі ці дивні слова, що коли хазяїн насадив виноградник, він відійшов. Тобто він удалився. Святі отці говорять, що це говорить про те, що Господь довіряє людині. Господь дає нам можливість жити по нашій волі. Бо свобода – це прояв божественної природи в людській природі. І Господь довіряє нам. Живіть, але в кінці кінців ви маєте все використовувати в цьому житті для того, щоб принести плід. От людська душа має принести плід любові всього того, що закладено в нас з самого початку, від народження, від створення. Якщо ми цим будемо займатися, то життя буде в радість. Навіть при стражданнях, навіть при якихось неприємних ситуаціях, але в кінці кінців життя буде в радість. Тому що радість – це від Бога. Якщо ми відчуваємо внутрішню спокійну радість, це означає, що Бог нас посітив. Це означає, що Бог оцінив наші труди з вами. Коли ми говоримо про велику безмірну любов Божу до кожного із нас, Господь не створив нас сліпими механізмами. Ми не маріонетки, якими Господь якби керує, і ми нічого не можемо в цьому житті. От велич людині і трагедія саме в цій свободі. У нас є таланти, можливості і є свобода. Як ми це використовуємо?
Але коли ми говоримо про безмірну любов, ми маємо також пам'ятати завершення цієї притчі. Ці слова, страшні слова: злочинців віддасть злій смерті. Хто ці злочинці? Це не тільки те, що згідно кодекса определяє злочинець як вбивця, чи злочинець з духовної точки зору, це кожна людина, яка має відношення до прояву в цьому житті зла. Тобто людина, яка є провідником зла в цьому світі, вона є злочинцем. Людина, яка не відповіла на божественну любов, вона порушує закон Божий, довіру Божу, вона цим привносить в цей світ зло. Злочинець той, якому Господь дав талант, саме талант заробляти гроші. Тому що це також талант, не всім Господь дає таку можливість бути багатим. Але треба розуміти, що багатим можна стати по тим талантам справедливим, які Господь дає кожній людині, а не воровством, не крадіжками у інших, не корупцією. Комусь Господь дає можливість досягати влади. Це також талант. Але цей талант, якщо він від Бога, то це талант від народження. І людина, яка досягає влади, не порушуючи принципи совісті і закону Божого, це ті таланти, які від Бога. Але інколи ми що бачимо? Люди йдуть по головам, щоб досягнути якоїсь влади малої, великої, у кожного своя якась ціль. Люди досягають влади зрадою. Це також злочинці. Тому що через них приходить в цей світ зло. Злочинець і той, хто бореться з Богом, хто знищує храми, хто ненавидить своїх людей, які не приймають їх якісь принципи, ідеї. І за це людей треба знищувати, віднімати храми, вбивати навіть, в тюрми сажати.
От всі ці мають люди пам'ятати, що Господь сказав, що в кінці кінців Він да любов, Він довготерпить, але Він іще й справедливий. І злочинців всіх віддасть злій смерті. Оцього ми також, дорогі браті і сестри, маємо боятися і трепетати, тому що життя проходить, життя не вічне тут на землі, вічна душа, і кожна душа має принести достойний плід, який і буде вінчати нашу вічність. І саме про це сьогоднішня притча. Притча, яка говорить нам про те, що так, Господь абсолютна любов, Господь довіряє кожному із нас, Господь любить нашу свободу. Але кожен із нас відповідає за це, що отримав від Бога. І дай Бог, щоб ми відповіли достойно і праведно. І за це унаслідували божественний виноградник вічності, в безсмерті, в Царстві Христовому, якому ніколи не буде кінця во віки. Амінь.